Всім привіт! Вітаю вас на каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні до вашої уваги пропоную приготувати кров'янку. Це рецепт моєї мами, вона завжди нам її готувала. Пробувала я інші кров'янки, мені не подобаються, лише цей. І так, для початку відварюємо 2 стакана гречки, додаємо 4 стакана води та чайну ложку солі. Поки гречка вариться, візьмемо сало. Його нам потрібно кілограм. Ріжемо на дольки та на кубики, так як на відео. Далі беремо 500 грам цибулі. Також кришимо на кубики. Далі жаримо наше сало. Гарненько його витоплюємо до готовності. Потім беремо велику каструлю і викладаємо наше сало, жир залишивши в петельні. А в цей жир ми будемо додавати наші 500 грам покришеної цибульки та жаримо до золотистого кольору. Поки жариться цибулька, у наше сало перекручуємо сирої 500 грам цибулі. Тобто нам потрібно 500 грам жарену та 500 грам сирої. Далі перекручуємо 2 літра крові. Перекручуємо для того, щоб перемолоти згустки крові, щоб все було однорідне. Потім наша цибулька вже пожарилася, і ми її також додаємо. Далі нашу відварену гречку додаємо, вона за цей час вже трішки охолола. Додаємо яйце. Потім літр та 200 грам теплого молока. Взагалі-то наша начинка має бути вся тепла. Далі перчимо за смаком.
Перемішуємо. Додаємо 2 чайні ложки солі без верху та пів стакана цукру. Ретельненько все перемішали, спробували, все, начинка наша готова. Тепер візьмемо кишки. Зав'язуємо ниткою одну сторону кишки. Далі потрібно перевірити на цілісність. Я туди надуваю, дивлюся, що дирочок немає, повітря назад здуваємо. Та можемо вже сміло її начиняти начинкою. Для цього беремо насадку для ковбаси та набираємо нашу начинку. З цієї норми виходить чимало ковбаси. Настільки чимало, що в моїй практиці я її просто заморожую. Потрібну кількість я печу, яка мені потрібна. Ну і далі в відео я вам покажу, як я її заморожую. А зараз закриваємо кишечку, повну її доверху ми не набираємо, залишаємо трохи місця. На деко наливаємо олію чи свинячий жир, в кого що є. Та виложуємо нашу кров'янку. Все, можна ставити в духовку. В духовці печемо при 200 градусах 1 годинку. Орієнтуйтесь по своїй духовці та не забудьте через 30 хвилиночок проколоти її голкою. Але будьте обережно, сок дуже та й стріляє. Поки це печеться, я ставлю ту, яка залишилася, в морозильну камеру. Я беру досточку, накриваю плівкою і ложу ковбасу. Потім поштучно кожну замотую в пакет. Все, ось така смакота вийшла. Кому сподобався рецепт, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Па-па, до наступної зустрічі!